Українська влада продовжує евакуювати мирне населення з прифронтових територій. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував ідею про перерахунок голосів. А Кремль заявив, що зміна влади в Ірані неприйнятна, Москва відреагує дуже погано. Українська влада щодня евакуює мирних жителів із прифронтових територій від кількох десятків до понад сотні людей. Мешканці східних українських регіонів досі піддаються обстрілам російськими бомбами, ракетами, артилерійськими снарядами та безпілотниками. Незважаючи на постійну загрозу, багатьом мирним жителям важко залишити місце проживання. Унаслідок понад 30 обстрілів росіянами прифронтових міст лише за останні 24 години знову загинули цивільні особи. Павел Бушко повідомив.
Jeden cywil zabity i trzech rannych to efekt ponad 30 ostrzałów przyfrontowych miejscowości dokonanych przez Rosjan jedynie ostatniej doby w obwodzie donieckim.
Один мирний житель загинув та троє отримали поранення в Донецькій області. У Сумській області росіяни з учорашнього дня обстрілювали прифронтові міста понад 70 разів.
W nocy celem ataku był też Charków. Z miasta wciąż wyjeżdżają cywile. Nie wszyscy jednak mogą to uczynić.
Щодня звідти влада евакуює десятки людей. Уночі ціллю обстрілу був також Харків, який межує з Сумами.
Nie mam dokąd pojechać, nie mogę. Opiekuję się odłożnie chorą osobą.
Мирне населення залишає місто, однак не всі можуть це зробити.
Po drugie, żeby wyjechać, trzeba mieć pieniądze na wynajęcie mieszkania, trzeba znaleźć nową pracę.
Мешканка другою за величиною міста України пані Ольга зізналася в інтерв'ю польському радіо, що вона нікуди не може йти, бо доглядає за лежачою людиною.
Ja po prostu nie dam rady. Byłem w Charkowie jego mieszkanie pani Olga. Rosjanie w czerwcu wzmogli także swoje ataki na ukraińskie miasta w głębi kraju.
Як вона зазначила, щоб виїхати постійно, потрібно мати гроші на оренду квартири, а також потрібно знайти нову роботу на новому місці.
Rosjanie w czerwcu wzmogli także swoje ataki na ukraińskie miasta w głębi kraju.
Це, додала вона, понад її сили.
Także swoje ataki na ukraińskie miasta w głębi kraju.
У червні росіяни також посилили свої атаки на українські міста у глибині країни.
Swoje ataki na ukraińskie miasta w głębi kraju. Ataki na ukraińskie miasta w głębi kraju. Paweł Buszko, Polskie Radio.
Нагадаємо, що в результаті вівторкового удару з використанням безпілотників та ракет у Києві загинуло 28 людей та 140 отримали поранення. У виборчих комісіях, де виникли сумніви, голоси можуть бути перераховані під камерами та у присутності довірених осіб. Так прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував позицію президента Анджея Дуди щодо передвиборчих протестів.
Pan prezydent pozwolił sobie na sugestię, że przeliczenie głosów to może być jakaś manipulacja.
Пан президент дозволив собі натяк, що перерахунок голосів – це може бути якась маніпуляція.
To jest bardzo proste. Te głosy można przeliczyć z kamerami w ręku, z obecnością pełnomocników.
Це дуже просто, можна ці голоси перерахувати з камерами в руках у присутності уповноважених осіб.
Nie ma żadnego technicznego, organizacyjnego problemu, żeby wszystko było na stole, żeby cała Polska widziała, że tam, gdzie to jest potrzebne, przeliczamy, cała Polska widziała, że tam, gdzie to jest potrzebne, działa, że tam, gdzie to jest potrzebne, przeliczamy głosy uczciwie i transparentnie.
Немає жодної технічної проблеми, щоби все було на столі, щоби вся Польща бачила, що там, де це потрібно, ми перераховуємо голоси правильно і прозоро. Після другого туру президентських виборів до Верховного суду наразі подано кілька десятків тисяч передвиборчих протестів. Кількість зареєстрованих скарг перевищує 10 тисяч. Перерахунок голосів було дозволено у 13 окружних виборчих комісіях. Верховний суд має вирішити питання про дійсність виборів до 2 липня.
Зміна влади в Ірані неприйнятна, а вбивство верховного лідера країни відкриє скриньку Пандори, заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков Sky News. Він додав, що Росія відреагує дуже погано, якщо аятола Алі Хаменеї буде вбитий. Цитую, «Ситуація надзвичайно напружена та небезпечна не лише для регіону, але й для всього світу», сказав Пєсков в інтерв'ю британському телеканалу. Цитую, «Розширення групи учасників конфлікту потенційно буде ще небезпечнішим». Президент США Дональд Трамп оголосив, що протягом 2 тижнів вирішить, чи приєднаються США до війни проти Тегерана. Раніше він також припускав можливість вбивства духовного та політичного лідера Ірану Хаменеї. Цитую, «Це призведе лише до чергового витку конфронтації та ескалації напруженості в регіоні», сказав Пєсков. Це найрішучіші заяви Кремля щодо ізраїльсько-іранського конфлікту, який підживив побоювання в Москві, що вона може опинитися на межі втрати найближчого союзника на Близькому Сході. Ізраїльські збройні сили розпочали масовані атаки на Іран рано вранці 13 червня. Оголошеними цілями були ядерні та військові об'єкти. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу заявив тоді, що Тегеран має достатньо збагаченого урану для створення 9 ядерних бомб. Іран відповів ракетними запусками по Тель-Авіву та інших ізраїльських містах.
Орбан лякає угорців членством України у Європейському Союзі. На його думку, в результаті цього вступу угорські фермери втратять субсидії Євросоюзу. Орбан влаштував позаконституційні публічні консультації щодо вступу України до ЄС. Наразі у них взяли участь трохи більше 20% угорців. Це супроводжується кампанією із білбордами, на яких у не дуже доброму світлі зображено лідерів Євросоюзу та президента України. Сьогодні в ефірі угорського громадського радіо Віктор Орбан знову розкритикував цю ідею. Якщо Україна приєднається до 30-го року, це означатиме, що субсидії на гектар будуть значною мірою або повністю втрачені. На це більше не буде грошей, адже все буде виплачено Україні, сказав прем'єр-міністр Угорщини. На його думку, угорський ринок праці заполонять українські працівники. Це нове в риториці Орбана, особливо враховуючи, що після російської агресії не помічено великого напливу біженців, які працюють в угорській економіці. Сьогодні Болгарія отримає схвалення країн ЄС на вступ до єврозони. Польща наразі не розглядає можливості введення єдиної валюти. Міністр фінансів Анджей Доманський заявив у Люксембурзі, що ситуація в Польщі відрізняється від цієї, що у Болгарії. Болгарія, яка введе єдину валюту у січні, стане 21-ю державою-членом єврозони.
Mamy najniższe bezrobocie Rosnące inwestycje.
У Польщі найнижчий рівень безробіття, інвестиції зростають.
Polska w tej chwili nie prowadzi prac nad przystąpieniem do strefy euro.
Польща зараз не працює над входженням до єврозони. Кожна країна повинна відповідати ключовим критеріям для вступу до єврозони. Це включає цінову стабільність, тобто низьку інфляцію, а також контроль державних фінансів. Мають бути гарантовані стабільні довгострокові процентні ставки, а також стабільний обмінний курс. Болгарія виконала всі ці критерії і протягом 2 років перебувала у так званому ганку єврозони. Болгарський лев був прив'язаний до єдиної валюти. Обмежені оборонні можливості Ізраїлю можуть визначити подальший хід конфлікту, так вважає професор Томаш Гайовнік із Вармінсько-Мазурського університету. Це стосується постачання ракет, оборонних систем та загальної здатності проводити військові операції.
Wygląda na to, że ostatnie ataki Iranu, które przynoszą coraz więcej szkód i strat Izraelowi, są spowodowane tym, że Izrael ma ograniczony zapas rakiet Ziemia trąca rakiety nadlatujące z Iranu.
Виглядає так, що останні іранські атаки приносять багато збитків, бо Ізраїль не має достатньої кількості ракет земля-повітря, які спроможні збивати іранські цілі. Не все гладко і в самому Ірані. Як зазначає експерт із питань Близького Сходу Марцін Кшизановський, в Ірані глибокий соціальний розкол. Експерт зазначив, що значна частина суспільства розраховує на поступову зміну влади.
Pomiędzy tymi dwoma skrajnymi opiniami pozostaje cały spektrum opinii umiarkowanych przeciwników republiki, którzy owszem nie lubią jej, ale tolerują, ponieważ nie ma w chwili obecnej żadnej realnej alternatywy dla tego ustroju.
Між двома крайніми позиціями є цілий пласт суспільної думки, яка не сприймає чинного режиму, але проте толерує його, бо немає альтернативи. Є також значна частина людей, які підтримують республіку, але цей шлях також потребує глибинних реформ всередині самої країни.
Są też grupy społeczne Republikę popierającą jak najbardziej, ale żeby zwiększyć partycypację społeczną w procesie politycznym.
Аналітики кажуть, Іран наразі має більше ресурсів, не лише військових, а й політичних та соціальних, для тривалого ведення війни. Тим часом без американської підтримки Ізраїль систематично втрачатиме здатність захищатися. Смартфони, що продаються у Європейському Союзі, тепер мають служити довше та стати легшими у ремонті. Сьогодні набули чинності відповідні правила з цього питання. Вони гарантуватимуть економію коштів, а також енергії, розповіла речниця Європейської комісії Лізубе.
The measures will bring significant benefits to our EU consumers.
Ці правила будуть вигідними для споживачів.
Consumers with these new measures will be able to make more informed, and of course they will be in a position to save money with devices which are more durable, which are energy
Вони зможуть робити більш обґрунтований вибір і, звичайно, заощадити гроші завдяки пристроям, які більш довговічними будуть, енергоефективними, а також легшими у ремонті.
efficient and also easier to repair.
Згідно із правилами, акумулятор у смартфона повинен зберігати щонайменше 80% своєї початкової ємності після 800 циклів зарядження. Пристрої мають бути більш стійкими до падінь та подряпин, краще захищеними від пилу та води. Право на ремонт, як записано у правилах, полягає в гарантуванні наявності запасних частин протягом 7 років після продажу моделі. У свою чергу, оновлення операційної системи має бути доступним протягом щонайменше 5 років після продажу.
Молодь у Польщі часто хоче з'їхати від батьків, але їм немає куди і немає грошей на своє житло. Згідно з дослідженням Варшавського університету соціальних і гуманітарних наук, висновок науковців простий. Ситуація на ринку житла, ціни на купівлю, а також на оренду квартир дедалі більше перевищують фінансові можливості молодих людей. 60% молодих людей до 35 років хотіли б раніше почати жити окремо, але на це немає коштів, розповідає доктор Юстина Кайта.
To były zwłaszcza takie osoby po 23, 24 roku życia, które już miały na przykład partnera, partnerkę, z którymi chciały zamieszkać.
Серед них були молоді люди 23-24 років, які вже мали партнерів і хотіли би з ними жити разом, але найчастіше перепоною стають фінансові клопоти.
Natomiast te osoby były blokowane przede wszystkim przez tę sytuację finansową i wysokie koszty wynajmu i też w ogóle i też w ogóle koszty samodzielnego życia.
І тут йдеться не лише про видатки на оренду, це ще й гроші на самостійне проживання. Аналіз показав, із тих, хто з'їхав від батьків, 30% повертаються назад. Президента США.